<laughs> Заболіла я була почками. У мене там весь всякий букет появився, вирос. Я потрапила зразу в Конотопську лікарню. Там два тижні отлежала, а тоді сказали, діла нема, їдьте в Суми. Я <laughs> потарабанила своїми камнями в Суми. А в лікарню, куди я потрапила, не було місць. Взагалі. Був, було два варіанти. Або лежать в коридорі на тачанці, <laughs> або лягти в палату, бокс для тих, хто в комі. <laughs> Я кажу, ну, давайте вже ж для тих, хто в комі. Вони, кажу, безвредні. Ложать мене в палату, а там вже дуже-дуже була тоді на той момент е, поважного віку жіночка. Їй вже було, ну, в общем, вісімдесят точно було. <laughs> І вона була в комі. Е, діти до неї періодично ходили, але не так часто. Тому що людина лежала і лежала, вона вже там більше місяця, вона особо там не реагувала ні на кого. От, їсти не просила. І я попадаю в цей бокс. Тобто ізольована до всього світу з важкими болями в почках, каміння не туди, не сюди, там застрявало періодично. І я оце вию, а, ну, плачу ж, больно. До цієї баби підходжу, там, ой, як больно, ой. <laughs> Полегше я починаю їй анекдоти травити. Вона мовчить, взагалі ж не сперечається, бо людина взагалі в комі. Я дивлюсь, вона нормальний слушатель. Я до неї все там вже розказала їй про всіх своїх подружок, про кумовів, всі анекдоти порозказувала <laughs> про свою жизнь. В общем, даже влаштовувала між нами діалоги. Типа я в неї щось питаю, а вона нібито мені відповідає. Оце отак у нас вже почались такі стосунки. <laughs> Знов заболить, заболять почки, я до її кроваті. А, кажу, болить, вставай. <laughs> Вона ніяк не реагувала. А я з кожним днем все більше і більше до неї привикала. Сяду теж біля неї, щось їй розказую, бубаню. Кажу, може, ви по це водички, наверное, вам не можна. Ну, кажу, я попитаю у лікарів, чи можна вам водички. Ну, коротше, я до неї дуже привикла. <laughs> В один день вона починає шевелитися. Шевелиться, я давай звати лікарів. Лікарі приходять, о, баба з коми вийшла. Позвали, приїхали ж її родичі. Раді, ну як раді? Хто радий, а хто вже ж надіявся, що хата їм достанеться. Ну таке, <laughs> жизненне.
А, забирають б- бабу, вона ж потихеньку там оклигала. Я до неї кажу: "Петровна, на кого ж ви мене оставляєте? Що ви оце уходите, з ким я тут вже буду балакати?" А вона ж то мене знати не знає. Реально, вона була в комі, откуда вона мене знає? А, а я ж то до неї вже привикла. Я вже плачу, кажу, я вже за вами скучати тепер буду. Вона від мене так відсторонюється. <laughs> Короче, її виписувала, я ревла. Тоді, тоді на її місто, а я ж там так і остаюсь лежать, на її місто привозять знову взагалі без сознання людину, вона була в важкому стані і зробила операцію, такенний камінюку там із почти, із почки ви, витягли. Мені лікарі кажуть, вона як очнеться, покажете їй камінюку, яка в неї була, яку вона виросли, виростила. Я ж держу ту камінюку у салфетці, сама ж розглядаю. Ні з того, ні з сього. Е, Дуже рано від наркозу вообще, і вона взагалі була в дуже важкому стані, я не знаю, можливо, вона теж буде в комі довго. Чи Бог його знає. В общем, відкриває очі ця молод- молодіша набагато жінка і каже: "Хочу курить". Я кажу: "Курить? Та вам же ось подивіться, яку камінюку витягли". Їй не до камінюки. Вона мені давай схеми розказувати. По... Открий форточку, найди, стрельни мені сигарет. Я не знаю, каже, де моя сумка. Я кажу, що форточку, ви тут мені накурите? <laughs> В боксі нас не випускають. М, В общем, вона не змогла даже приподняться. Сигарету я їй нашла по коридорам у, дід, у, дід, у дідковському відділенні. Кажу, хочете, підемо на коридор, там покурим? Вона: "Що хоч роби, тільки курить". <laughs> Ну що ж, теж ми з нею подружилися, я її курить водила, возила, тягала, як, як приходилось уже. Сигарети стріляла, вже діди до мене почали залицятися, тому що думають, що я хожу не курить, а спеціально до них чіпляюся за сигаретку. <laughs> Вони там з баночками отож ходять, тягаються, а я все до них курить, курить. От. Тоді це ми так полежала, полежала ця жінка, що курить пару днів. Тоді в- за- стукають: "А виходь, Аня, до тебе прийшли навідувачі". Хто, кажу? Ну, сама побачиш. В общем, я виходжу, стоять родичі отої баби, баба сидить. <laughs> Вона мене вспомнила.
Вспомнила. Ну, щось вони якісь мені смаколики там привезли, я вже не пам'ятаю, що. Може, апельсини, мандарини якісь. Ну, ладно, що вспомнила. От. Такі діла. <laughs> Такі діла. Мене, до речі, звати Ганна Зимовець. Ви на моєму каналі "Кому За". Тут я розповідаю життєві історії різні. Коли з гумором получається, коли, коли зранку. <laughs> Якщо вам подобається такий формат, обов'язково підписуйтесь, щоб мене не загубити. І обов'язково ставте, ставте лайки, якщо ви вже підписані, тому що алгоритми будуть бачити, що цей канал цікавий, а YouTube дуже важко розвивати. Він прямо стоїть на одному місці. А мені хочеться двигатися. Хочеться з коми всіх виводити, понімаєте? Так що підписуйтесь, пишіть коментарі і до нових відео.